Кропивничанка Олександра Ткаченко отримала мікрогрант від Міністерства економіки на ведення власного бізнесу. Пояснює, чому наважилась відкрити справу в умовах воєнного стану.
Велика мрія, дуже багато років, можливо, навіть понад 10 років, створити саме дошкільний заклад, який буде втілювати в собі багато направлень розвитку дітей. Чому вирішила саме зараз? Наштовхнули певні можливості, які зараз дає держава. Це, по-перше, ось єробота, це проєкт, який можна було написати і послати в Дію. Ще хочеться якось допомагати державі і як фізична особа-підприємець, тобто сплачувати податки, які теж будуть йти на, можливо, на підтримку армії у тому числі, і плюс надавати робочі місця.
Розповідає, у дитсадку хочуть втілювати STEAM-освіту.
Наші дітки зможуть свої знання одразу практикувати. Наприклад, якщо ми вивчаємо склад числа або рахунок, ми можемо використати одразу. В нас є столи для Lego Education.
Жінка отримала грант 250 тисяч гривень на створення робочих місць та обладнання. Показує на відео, яким бачить дитсадок. До початку його роботи оформила ліцензію на провадження освітньої діяльності.
Для того, щоб подати проєкт, потрібно заздалегідь хоча б там за день-два, ну, бажано раніше підготувати сам бізнес-план. Форма цього бізнес-плану є, її можна скачати в Дії.
Проект буде фінансуватись з державного бюджету.
Людина через Дію подає заяву, формує бізнес-план. Ці документи надходять. Спочатку робиться перевірка в Ощадбанку по відповідним критеріям. І далі ці документи надходять до Державного центру зайнятості. Державний центр зайнятості приймає рішення щодо виплати чи не виплати цього мікрогранту. Сума коштів, мінімальна сума коштів – це 50 тисяч гривень. Якщо отримувач має намір створити одне робоче місце, тоді максимальна сума не буде перевищувати 150 тисяч гривень. Якщо створюється два робочих місця, то 250 тисяч гривень. На цей рік на цю програму передбачено 5 мільярдів гривень по Україні.
На власну справу у сервісі «Дія» прийняли майже 6 тисяч заявок, розповів керівник з розвитку електронних послуг у Мінцифрі Мстислав Банік.
Є грант на власну справу, на сад, на теплицю, на переробне підприємство, просто на власну справу до 250 тисяч гривень. Якщо це садівництво, то до 400 тисяч гривень за гектар, тобто якщо масове, то це розмір буде збільшено. Якщо ми говоримо про теплицю, то до 7 мільйонів гривень за 2 гектари. І якщо ми говоримо про переробне підприємство, особисто я вважаю, що це надзвичайно також важлива тема, оскільки кількість відходів, які зараз будуть у нас від російської техніки, від розвалених будинків, може сягати 8 мільйонів гривень.
Каже, отримають мікрогрант понад 500 заявників. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.